Привіт, мої хороші! Ви на каналі «З грязі в князі», де ми за допомогою методу конвертів вчимося фінансової грамотності, позбуваємось до боргів та накопичуємо капітал. Цікаво? Гайда з нами. Мене звати Аня, і я з Одеси. Я стартувала в 38, і ти зможеш. Поїхали! Мої хороші, трошечки затримала відео, тому що знов лікувала свої нещасні зуби, які потерпають просто останні тижні, і просто не було змоги навіть говорити. Але зараз я вже окей і можу записати вам відосик з розподілом, третім розподілом цього серпня. І цей розподіл, на жаль, не буде дуже довгим, тому що розподіляти особливо нічого, бо грошей було не так багато зароблено, на жаль, але витрати були дуже серйозні. Ну що, за традицією вже переходимо з вами до наших статків на сьогодні. Мінус 30 370 на моноліміті, мінус 39 290 на ліміті приватбанківської картки і борг безстроковий не мінявся. На різницю обов'язкового платежу змінилась одна з оплат частинами, друга не змінювалась. Цього тижня не перекриваю, бо трошечки багато, не трошечки багато, а капецька, як багато пішло на зуби. Тому поки що цього тижня тут нічого не міняю. На основній роботі у мене по нулях, бо все вже було виплачено, підробіток приніс 5300, по нулях облігації, акції та фонди. На OLX нічого не продавалось, кешбек 244 гривні пішов одразу на картку, тому його не буде в розподілі. І залишок був 390. Тут я підраховувала проєкт 365 і у колонці підсумкової суми я завжди беру калькулятор онлайн, який суму чисел вам виводить від 1 там до n, тобто порядкових. Але я помітила різницю 129 гривень від тієї суми, якою у нас закінчувався цей челендж, тому сьогодні я маю внести 574 гривні, це сума з 79 по 85 та 129 гривень, те, що я маю покласти за цю помилку, щоб у підсумку у нас було все з вами вірно. Що ж, приступаємо одразу до цього челенджу. Це ось цей мій ящик <laughs> Пандори. У нас сьогодні числа будуть 79, 80, 81, 82, 83, 84 та 85. У підсумку це у нас 574 гривні. І з боргом 703 я маю покласти, що одразу і роблю. Одразу я винесла ось цю дрібноту сюди, щоб мені було зручно і вам було не дуже довго чекати. 3 гривні є, і кладу одразу 700. Вже ми все вичерпнули, і сума вже буде вірною. Зараз підіб'ємо підсумки. Так, скриньку відставляємо і переходимо до записів цього тижня. Так, сподіваюсь, вам видно. У нас 3003 плюс 574. 3003 – це з сумою цієї 129 гривень. Мало бути 3003, а у нас було менше. 3577 у підсумку у нас зараз у цій скриньці. Ще трошки, і я ще куплю 50 євро. У мене 50 лежить, трошки ще дозбираю і куплю. І тут у нас вже все. Тепер, що нам залишається? Ось ці копійки, які підуть у копілку під назвою Бані. Тут у нас 10, 20, 35, 36 гривень. Одразу відправляємо і фіксуємо у блокнотику. У нас 230 плюс 36 і в підсумку 266,10 у проєкті Бані. Поїхали, що у нас залишилось до розподілу? 1000, 2, 3, 4, 500 плюс 1, 2, 3, 4, 5, це соточка. І ще 150 гривень. 4750 у нас всього до розподілу. Я фіксую.
І зараз ми переходимо вже до нашого розхідного байндеру. Будемо дивитися, що у нас тут. Категорія продукти. На продуктах у нас 100 гривень залишалось. Я заздалегідь прописала залишки, щоб було зручніше і вам, і мені. 2400 добавлю, щоб було 2500 на цей тиждень. І таким чином оцю соточку, яка тут є в конвертику, я вийму сюди, бо я не знаю, як ми будемо зараз вирулювати з цим всім, тому що крупні купюри, розміну немає і, на жаль, будемо якось рулити вже по ходу. Продуктики є. Далі транспорт. Сюди я 200 гривень вже кладу традиційно поки що. І 200 гривень ми покладемо ось так, тому що іншого варіантику не бачу поки що. Далі у нас категорія здоров'я. Здоров'я також 200 гривень мені потрібно, тому що треба купити препаратик. А 200 гривень у нас і нема. Так, добре. Тоді я можу покласти в гімнастику. Я піду в гімнастику. Тут у мене був залишок. Залишок по гімнастиці. Ось він, гімнастика. Давайте сюди. І в гімнастику я одразу покладу 200 гривень. Ось так. І у мене 500 буде тут. І ми одразу зараз повернемось до здоров'я. І здоров'я покладемо ті 200 гривень, які ми мали б сюди покласти. Розподіл буде, напевно, надшвидкий, як піт-стоп по Формулі 1, тому що розподіляти нема що. Так, на зв'язок нічого не кладу. Підсумок 0. На підписки нічого не кладу. На кредити цього тижня також не покладу. І на комуналку не покладу. Поїхали далі. На англійську також цього тижня нічого не кладу.
А школа також, напевне, цього разу в нас пролітає, тому що ми тут трошки потратились, докупили зі списку, який нам прислала наша класна керівниця. І все. Б'юті. Б'юті мені потрібно 150 гривень додати, бо в мене знов закінчився сухий шампунь. Часто його використовую, і воно в мене летить просто цей шампунь дуже швидко. Б'юті поклали. Шопінг. А ось без шопінгу, я думаю, ми зможемо цього тижня обійтись і нічого сюди не класти. Далі, дім та затишок. Дім та затишок також залишиться без нічого. Тут ще 50 гривників залишилось. Нічого страшного, переживемо з домом та затишком. Щось я бачу, що вам не видно категорій, трошки подвину. Люди. Ось в люди би вийти, але розміняти треба, щоб вийти в ті люди. Зараз подивлюся. Що у нас тут ще є? Зуби, зуби. Ось зуби у нас тут проблемка вийшла, мінус 600, бачите, у мене, бо ще виявили одну проблему із зубами, і ці гроші були зняті з монобанку, тому я сюди кладу 600, і вони підуть одразу на моно. Ось так, тут 600 гривень. І підуть на покриття цих витрат із зубами. Так, іменинники. Іменинники цього також разу пролітають в мене, нічого страшного. Ще встигну. Незаплановані розходи, сюди б покласти щось, але зараз підемо поміняємо. І донати також ми нічого цього тижня, вибач, Катерино, цього тижня прям у нас якась яма. Яма та канава. Нічого, прорвемось. Так, пішли сюди. Тут у нас накопичення мрії. Ось мрія у мене перша, це мій iPhone. І сюди я докладу 200 гривень. Так, 200 гривень на мрію iPhone, щоб вже покласти 6 тисяч в мене буде на iPhone. Це раз. І тут є трошки дрібних грошей. Ми отак дістанемо ці 800.
Так, і сюди докладемо, і буде 1000. Ось так, ось таким чином. І зараз я замалюю яблучко. Я сподіваюся, що не так, як кошенятку малювала я минулого разу, бо то було <laughs> взагалі епічно. Ну, то я. Мене просто понять і простіть. Зараз я, як в тому анекдоті, ми плакали і кололися, але продовжували їсти кактуса, бо <laughs> я знов взяла цей маркер, іншого не підготувала, але я пам'ятаю, що він дуже сильно такий активний, тому це яблучко шосте я замалюю не дуже гарно, але так обережно, щоб воно не роз'їло мені, як минулого разу, і на повітрі, без опори. О, ось так. 6 у мене яблучок вже замальовано. І ще, йолки-палки, ще дуже багато. 28 тисяч заплановано, але нічого. Все вийде, я в то вірю. Так. Цього тижня так. Ну, буває, що ж зробити. На Орієнт нічого не буду класти цього тижня. Це моя друга мрія. Поки там так і залишиться 4400, що це я написала 0. У мене там не 0, у мене там 4400, перепрошую. Зараз витру. Що це я себе? Так, 4400. Так і залишаю. Добре, подушка. Ось на подушку я 500 гривень покладу. У мене 500 гривень тут буде, і буде 100 євро на подушці і 2500. Ще трошки я докуплю на євриків на подушку. І буде тут також все добре. Облігації цього тижня почекають, також не дуже вони нам потрібні цього саме тижня. Потрібно, але не зараз. День народження донечки, доця, прости маму, але цього тижня також по нулях і 9 тисяч зберігається на рахунку. НПФ цього тижня також по нулях, ми нічого не покладемо. А де мій НПФ? Ось він. Нічого не покладемо і 4 тисячі так і залишається на рахуночку НПФ. Ремонт пролітає і 17 тисяч залишається, але тут я буду брати гроші на ремонт нежитлового приміщення, який зараз у нас проходить. На жаль, на жаль, на жаль, треба буде потягнути звідси грошенят. Так, що ми там ще мали покласти? Тут в мене утворилися ці 300 гривень. А ну, що у нас тут є? Вихід в люди.
І незаплановані розходи. Ось ми покладемо вихід в люди 200 гривень малій на морозиво. І незаплановані покладемо 100 гривень. І повернемось ось у наш розхідний байндер. Ось таким чином ми тут помахлювали та трошечки розподілили ось цю невеличку суму. Я вважаю, що то не стидно. Так, не завжди буває так, що в тебе прям приходять нормальні гроші. Буває так, що в тебе грошей небагато, і можна на ці гроші прожити. І можна розподілити їх так, щоб в тебе були якісь ще заощадження, якась подушка. Чому я поклала на подушку, наприклад, 500 гривень? Ну, це багато, так? Це там більше, ніж 10%. А тому що, любі мої, є таке правило: спочатку заплати собі, а потім вже розкладай все інше. Моя ситуація зараз не досить погана. Цього тижня так, наступного буде більше роботи, так склалися обставини. Ну що, ось таким чином, все швиденько. А, жовтеньким я забула розповісти вам, що це таке жовте в мене. Це те, що я в своєму особистому плані, що запланувала, то й вже й поклала. Тому зв'язок, підписки, кредити, комуналка. Комуналка вже проплачена, кредити 10 тисяч я поклала. І ще докладу ось ці 600, вже буде те, що я брала на зуби. Я потрошечки йду до своєї мети цього місяця, і я знаю, що в мене все вийде, я знаю, що ви в мене вірите, і тому все буде добре. Я вам показую і такий розподіл, і хочу вам показати на своєму прикладі, що то також можливо і перекрити трошечки, але на найнеобхідніше ви розподілили, а все інше може почекати. І до наступного тижня ситуація у вас зміниться, і у мене зміниться, і вже розподіл буде виглядати трошечки позитивніше та інакше. Але цього тижня так. І чому ось ця копілка також пішла сюди? Тому що у мене питання житла зараз стоїть в пріоритеті. Тому поки я в неї поклала. Якщо я буду бачити наступного тижня, що я не вивожу, наприклад, не перекриваю свою мету мінус 10 по Мінус 10 тисяч по кредитному ліміту, то я сюди не покладу, а покладу за тиждень вже одразу за 10 днів. Тут також ви маєте бути до себе більш лояльними, якщо щось не виходить, нічого страшного, світ від того не перевернеться. А у вас все обернеться якнайкраще, бо я це знаю і ви це знаєте. Я вам дуже дякую кожному, кожній з вас за ваші перегляди, лайки, коментарі. Я дуже рада кожному новому підписнику на своєму каналі. Ви у мене дуже класні, дуже активні. Дуже вам дякую, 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 дякую. І до зустрічі вже скоро. Па-па-па-па!